Отже, як ми і обіцяли, далі будемо говорити про українців, які зараз перебувають в Ізраїлі. Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ України, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Олеже, скільки наших співгромадян зараз можуть перебувати в Ізраїлі і чи відомо, наскільки вони в безпеці?
Ну, загалом на консульському обліку посольства України в Ізраїлі знаходиться 14 тисяч українців, але по факту ця цифра в рази є більшою. Ми знаємо про те, що, на жаль, внаслідок бойових дій загинули двоє українок. Ми маємо підтвердження про їхню смерть. Також є інформація про можливу загибель інших двох українців в районі поблизу сектора Гази, а також одного українця в самому палестинському анклаві. Проте офіційного підтвердження ми наразі не маємо. Наші дипломати працюють, аби з'ясувати повну картину, і тоді ми можемо вже остаточно про це говорити. Також відбулося поранення українського хлопчика в одному ізраїльському місті, але наші дипломати провели рятувальну операцію. Вони змогли вивести цього хлопчика. Він зараз в безпечному місці. Загроз його життю і здоров'ю немає, йому надається вся необхідна підтримка. Іншої інформації про постраждалих українців ми наразі не отримували, але наші дипломати, оперативний штаб МЗС тримають ситуацію під контролем, і щойно буде з'являтися подібна інформація, ми будемо на неї оперативно реагувати.
А скільки вже українці звернулися по допомогу? Чи бажають вони виїхати з Ізраїля? Чи є така можливість? В який спосіб це можна зробити?
Так, ми маємо зараз понад 100 звернень від українців, які не можуть виїхати з Ізраїлю. Справа в тім, що на тлі загострення безпекової ситуації авіакомпанії почали скасовувати масово авіарейси з та від Ізраїлю. Тому, відповідно, низка рейсів була скасована, і наші громадяни не можуть вилетіти і скористатися тими рейсами, на які вони мали квитки. Тому наше посольство зараз формує список таких громадян, які потребують допомоги, і паралельно ми працюємо як оперативний штаб МЗС, наше посольство, представники інших відомств України, аби знайти рішення щодо інших шляхів виїзду з Ізраїлю. І, відповідно, наші громадяни, які вже є в списку, вони мають очікувати інструкції від нашого посольства про подальші дії. Також люди, які мають проблеми, але ще не повідомили про це наше посольство, ми дуже їх просимо вийти на зв'язок з дипломатами для того, щоб ми мали контактну інформацію цих людей. І коли будуть відповідні рішення, ми змогли їх поінформувати.
Спасибі вам. Дякуємо. Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ України.